одинадцята тридцять в Україні. Триває марафон «Єдині новини». двісті сорок дев'ятий день Великої війни. Його хроніку для вас відстежують команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Протягом доби ворог двічі атакував Очаківську громаду на Миколаївщині. Там завдав ударів по території Заквазони. Через обстріл окупантів уночі пошкоджено житлові будинки та гаражі. На щастя, минулося без жертв. Також ворожих артилерійських ударів зазнала Шевченківська громада. Інформацію щодо пошкоджень уточнюють. Уночі ворог обстрілював населені пункти Березнегуватської та Широківської громад. Там пошкоджень зазнали житлові будинки та сільгоспугіддя. Росія продовжує перекидати у Білорусь свої війська. Солдатів країни-агресорки помітили у районі міста Брест, що недалеко від кордону з Україною. Про це повідомили в Генштабі. Разом із військовослужбовцями Збройних сил Росії прибувають так звані кадировці. Крім того, кілька днів тому на залізничну станцію міста Брест прибув ешелон військової техніки з Росії. Нагадаю, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов вважає, що у разі втрати Херсона Росія може спробувати прорив із боку Білорусі. Білорусь і далі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти українців. Тим часом наші військові запевняють, що б там не задумав ворог і його спільники готові її гідно зустріти і відправити на концерт до Кобзона. Для цього постійно тренуються. Наскільки влучно стріляють з артилерійської зброї – далі у сюжеті.
Поставте стола перед собою, отак, сядьте за нього і двадцять метрів перед собою три розрахуночка. Три задачки прогнали, перемістили їх.
Так бійці тероборони готуються гатити з міномета і нарощувати вміння вести артилерійський вогонь. Без тренувань не минає ані дня.
Вогнева позиція попереду, вогневу позицію зайняти, до бою.
Ціль вчаться уражати на відстані тисячу двісті метрів. Бійці висуваються на позиції, розгортають міномети та наводять приціл на умовного ворога. Кожен постріл має бути влучним. Ударів противнику з цієї артилерійської зброї завдають, усе точно розрахувавши. Мінометами знищують живу силу та позиції ворога.
Перший тридцять п'ять п'ятнадцять, основна точка наводки. Готова.
Залпом! Триста! Тридцять! Три!
Не просто там стріляти, розрахунки, рахуєш, наводиш.
А це тренуються бити зі станкових протитанкових гранатометів ес пе ге дев'ять. Ця зброя вже серйозніша, адже нищить танки, самохідні установки й іншу броню. Треба вміти добре її примостити, щоб удар був нищівним для противника.
Вибрати позиції, обладнати позиції і вести, вести стрільбу.
Дев'яти місяці бійці пильнують кордони з Білоруссю і стежать за усім, що відбувається по той бік державної межі. Кордон непорушний, та армійці весь час тренуються, аби в повній бойовій готовності зустріти ворога із того боку.
Впораємося однозначно. Я б їм не радив би йти на Волинь. Як казали одні відомі люди, що навіть мерці повстануть.
На Волині. Тобто я їм би точно не радив би. А те, що відсіч дамо, ми віддамо не тільки на Волині, а по всій Україні.
Тим часом у нашому Генштабі й далі фіксують факти підтримки збройної агресії проти українців з боку Білорусі. Р Ф перекидає на територію північної сусідки підрозділи російських військових, так званих кадирівців, та ешелони з технікою. Не зменшується і загроза ракетних ударів та використання іранських безпілотників із боку Білорусі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Із Донеччини невтішні новини. Вранці там поранено трьох жителів. Сталося це під час обстрілу Первомайського та Бахмута. Загалом же вранці росіяни били по житлових кварталах майже вздовж усієї лінії фронту. У Дружківці окупанти поцілили школу і приватні будинки. Під вогнем Торецьк, Красногорівка, Мар'їнка. Також російські терористи завдали артилерійського та ракетного удару по Сіверську. Під вогнем житлові будинки у Лимані та Серебрянці. Окупанти лише за ранок пошкодили десяток приватних будинків і багатоповерхівок, заявили в обласній військовій адміністрації. З початку повномасштабної війни в Україні вважають безвісти зниклими двісті сорок вісім дітей. Натомість знайдені понад сім тисяч, повідомляють в Офісі Генпрокурора. Станом на сьогодні прокурори нарахували чотириста тридцять загиблих дітей за весь час великого вторгнення, поранених вісімсот двадцять троє. В Офісі Генпрокурора додають найбільше постраждалих дітей на Донеччині – чотириста двадцять. Далі йдуть Харківщина та Київщина. Але остаточна цифра щодо потерпілих українських дітей може бути більшою, адже активні бойові дії заважають прокурорам вчасно опізнавати тіла. Без газу та світла, зморені тортурами та щоденними обстрілами, але нині вільні. Декілька тисяч жителів селища міського типу Велика Олександрівка на Херсонщині потроху оговтуються від піврічної окупації. Попри регулярне мародерство росіян, свідоме знищення інфраструктури, люди не підкорилися ворогу. Навпаки, ще більше згуртувалися та ризикували життям, аби допомагати одне одному. Але навіть після того, як наші захисники вигнали окупантів, про спокій тут говорити зарано. Росіяни й далі гатять по мирних людях. Матеріал Христини Венгелюскайте.
Українські захисники звільнили цей населений пункт одним із останніх. Після семи місяців окупації жителі ес ем те Велика Олександрівка знову вільні. Разом з родиною Сергій жив через дорогу від одного із штабів росіян. Обережно проводить нас по замінованому шкільному подвір'ю. Розташувалися окупанти в підвалах місцевої школи. Боялися атак українців. Тож облаштували ошатне підземелля під власні смаки. З будинків та магазинів виносили не лише техніку, меблі, а й навіть штори. Ними прикрашали стелі та стіни.
Їдальня, спальня, кухня. Дуже їм подобалось шикарно, шикарне життя. Тому і понатягували. Тут взагалі комп'ютери були, телевізори плазмові.
Е, Холодильники стояли, е, пральні машини.
Деякий час Сергій також провів в підземеллі, але не в цьому. Він поліцейський під час окупації. Росіяни відкрили полювання на правоохоронців. Ризикуючи життям, чоловік допомагав виїжджати іншим співробітникам Нацполіції, а в своєму гаражі зберігав їх форму та зброю. Сам врятуватися не встиг. До його будинку таки прийшли окупанти та забрали в катівню.
Били прикладами по голові, по спині. Чую, щось чіпляють, на пальці крутять, якісь провода. Думаю, ну, може, якийсь детектор чи що. Спрашую, знаєш, що це таке? Я говорю, ні, ну зараз узнаєш. Ток.
І так протягом трьох днів нелюди погрожували розправою йому та його родині, зокрема маленькому сину та вагітній дружині. Вимагали показати, де зберігає зброю. Сергій відвів окупантів до однієї з схованок, та і цього було мало. Окупанти вивезли його до іншої катівні у Каховку. Ще два дні тортур, а потім зухвала пропозиція перейти на їх бік.
Дуже довго тримався. Почали до себе вербувати. Нам такі потрібні. Давай до нас. Я говорю, ні.
Врешті Сергія відпустили до дружини, яка ось-ось мала народжувати. Звертатися до російських медиків жінці не дозволила гордість. Під потужними ворожими обстрілами в підвалі власного будинку на світ з'явилася здорова дівчинка.
Постійно були обстріли, не можна було. Ми чотири місяці взагалі не виходили, я не виходила з дітьми з підвалу. Заставляли нас виїхати в Росію. Взагалі казали, що це дитина вже Російської Федерації. Ми, звичайно, відмовлялися.
В підвалі родина живе і досі, в їх будинку немає жодної вцілілої кімнати. Та й нині, каже Ольга, небезпека не зникла. Росіяни продовжують обстрілювати звільнену Велику Олександрівку.
Вот первый прилет, вот через окно. Сидели здесь на диване с детьми. Буквально вышли, и минут через десять прилетело.
Розбиті адмінбудівлі, спалені автівки, потрощені будинки, заміновані вулиці, без газу та світла. Так нині живе селище. Разом із чоловіком Оксана пробула під окупацією три місяці. Дивом вдалося виїхати. Нині ж повернулися на кілька днів, аби бодай трохи розібрати завали колишнього будинку. В гору цегли оселя перетворилася після детонації вантажівки з ворожими Б К.
В кожному дворі через хату стояла машина з боєприпасами. Вони тільки загрузили їх. Приїхали, вистрілялися, приїхали, загрузилися і заїхали тільки в двір. І почали, і почало це стріляти все. Згоріла оця хата, згоріла нижча, наша хата посередині. Як ми вціліли, я взагалі не знаю.
Коли росіяни бігли із селища, на стінах та дошках в класах розбомбленої школи встигли залишити послання. «У вас крутая школа, простите нас, это все сверху». Та навіть «Скоро мы еще вернемся». Та це навряд чи, кажуть українські військові. Збройні сили міцно тримають звільнені від окупантів території.
Хочеться, щоб вся Україна була вільна, незалежна, і щоб ніхто не наказував нам, що робити, а жили своїм розумом.
якби любили батьківщину, думали про її розвиток.
Сім місяців росіяни свідомо знищували селище, якось міст через річку Інгулець. Окупанти підривали двічі. В себе наші захисники втратили перевагу під час наступу. Та й цей план військових так званої Другої армії світу з тріском провалився. Цей населений пункт українські військові звільнили на початку жовтня. І нині найгарячіші бої тривають всього за сімнадцять кілометрів звідси. Збройні сили відтісняють ворога вглиб Херсонщини. Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Навіть професійні військові Росії не витримують натиску наших збройних сил і масово пишуть рапорти на звільнення та розірвання контрактів. Про це стало відомо з чергового перехоплення телефонної розмови окупантів, яке опублікувала ес бе у. Цікаво, що маючи кращу підготовку, ніж у тільки-но мобілізованих, ці загарбники все одно визнають домінування Збройних сил України на фронті. Нині рашисти звільняються цілими підрозділами.
Короче, мы сегодня будем писать рапорта, короче, о расторжении контракта в связи с, с, это, с несоблюдением условий это, ну, короче, армии российской. Тут до хуя они косяки порят. Ну, и нам тут делать, это мы так решили.
Загроза блекауту та ощадне споживання електроенергії. На Буковину релокувалися два підприємства. Одне навчає заощаджувати електрику, інше допомагає рятувати електромережу усієї країни. Репортаж Ірини Тимчишин.
Це виробництво з виготовлення ізоляторів. До війни працювали у Слов'янську. В Україні було таких п'ять, більшість на Донеччині. І це єдине, яке релокувалося. На Буковину переїхали у березні, почали працювати лише у липні, бо чекали повернення у рідне місто, але там уже все зруйновано.
Допомогли з будівництвом гуртожитку. Ми його облаштували, де наші співробітники живуть з сім'ями, тридцять чоловік. От, ну, це головні спеціалісти, їхні сім'ї. Це Краматорськ, Ізюм, Слов'янськ, от, Маріуполь.
Щойно запустили виробництво, почали працювати буквально з коліс. Ізолятори високовольтних ліній та обмежувачі напруги – нині це життєво необхідний товар. Від роботи цього підприємства залежить енергомережа України. Через постійні обстріли потреба у продукції настільки велика, що працюють цілодобово.
Они бьют по большим трансформаторным подстанциям, где стоят вот такие вот изоляторы, которые распределяют после подстанции выхода высоковольтные. И когда они их разбили, мы остались одни единственные, которые могут поставить, быстро восстановить это все.
Підприємство евакуювало унікальну електромеханічну лабораторію. Її випробувальна напруга – мільйон вольт. Тут тестують продукцію та сировину. Раніше це робили у наукових центрах. Поки одне підприємство допомагає рятувати державу від енергетичного колапсу, інше, також релоковане, дбає про енергоощадні технології.
У нас були об'єкти, де ми там вісім разів економимо електрику. Там промислові об'єкти, наприклад, там було сто кіловат, стало там тринадцять. Ну, для промисловості це Не знаю, економія просто супер. Є, є об'єкти, які там за рік а, повністю окуповували все обладнання.
Зараз у компаній грошей на електромодернізацію немає, визнає Максим. Це був один із напрямків роботи його підприємства. Тому зосередилися на виготовленні світлодіодних світильників. Переїхали з Миколаєва. Продукцію продають у Бельгію, Німеччину, Польщу, Ісландію та Україну. Дар'я робить хаос. Таку назву має модель цієї лампи. Робота ручна і кожен виріб неповторний.
Потрібно годувати сім'ю, так як дитина маленька. І зараз знайти роботу дуже важко. Ну, как би, а особливо переселенці, всі ж хочуть на, на довгий термін, на постійну роботу.
Попри війну в Україні треба розвивати власне виробництво. Максим працює над серійним виготовленням світильників, які раніше купував у Китаї. дев'яносто відсотків компонентів – вітчизняні.
Треба робити українське, не треба нічого заводити. Під час війни це стало просто, ну, це вже не ідея фікс, це просто точка, куди ми йдемо.
Ці підприємства, як і більшість релокованих, виїжджали з-під обстрілів з великими фінансовими та людськими втратами. Але вони доводять, що український бізнес незламний і навіть під вогнем рашистів зумів зберегти унікальні розробки та ідеї, які в майбутньому стануть основою для зростання економіки. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У мережі опублікували відео, на якому, ймовірно, російські інструктори готують своїх африканських союзників. У відео, знятому на телефон, чути розмову і сміх інструкторів. Та видно, як саме тренуються військові однієї з африканських країн. Крім саморобного дерев'яного тренера танка, у них також виготовлена з дерева ще одна цікава конструкція. Вона нагадує спарену зенітну установку. На відео африканські військові імітують стрільбу з цього дерев'яного пристрою. Такі новини на цю мить. Тримаємося, підтримуємо З С У, віримо у якнайшвидшу перемогу. А наш марафон продовжить Яна Брензей з розмовної студії. Яно, будь ласка, тобі слово.